Сьогодні в стінах Музею мистецтв ми відкриваємо черговий проєкт виставки кваліфікаційних робіт студентів кафедри мистецької освіти. І цьогорічний вернісаж ми присвячуємо Дню Незалежності України. Адже вже скоро на вихідних все наше суспільство ми будемо відзначати цей день. Найголовніший, мабуть, день для кожної держави, день, який сьогодні, на жаль, ми виборюємо. І попри те, що відбувається війна, всупереч, мабуть, тій безжальній політиці, яку проводить Росія на фізичне знищення, на ментальне знищення, на духовне, на сьогодні мистецький вернісаж. І він має таку чудову назву «Творимо і перемагаємо». Отже, «Творимо і перемагаємо». Виставка кваліфікаційних робіт. Я залюбки запрошую до слова ректора Кіровоградського державного університету імені Володимира Винниченка Євгена Соболя. Будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні, запрошені, наш викладацький склад, наше студентство і приймаюча сторона. Хочу від всього нашого університету висловити слова подяки за гостинність, за всілякий прийом, за можливість популяризувати наш університет і нашу спеціальність, і наші роботи студентські. Сьогодні дійсно така виставка з тематикою «Творимо і перемагаємо», яка об'єднує і творчість, і перемогу. І ці два слова акумулюють в собі перш за все мир. Бо без творчості, без навчання, творіння неможливо майбутнє країни. І на сьогодні для нас є гордість, коли наші викладачі, наше студентство відображають в роботах дійсно частинку себе, частинку своїх ідей, мрій, бажань, які втілюють в себе такі прекрасні образи. Я був не на одній виставці, дуже ціную, пишаюся нашою творчістю і нашими роботами. Дуже вражає та творчість, яка передається на орудійних таких збройних засобах, де Кафедра долучається до волонтерських ініціатив і допомагає Збройним силам України. Я дуже вдячний керівництву нашого музею мистецтва, присутнім працівникам, які, знаєте, нас завжди гостинно приймають. І роботи студентства тут демонструються на рівні з такими митцями високого рівня, де ми рядом в залах демонструємо наші відповідні роботи. Ну, будучи присутнім от на бакалаврському, на магістерському рівні, вже бачиш професійні роботи, роботи з великої літери. Сьогодні бажаю успіху цієї виставки, подальшої наснаги і творчості нашим викладачам і студентствам, щоб кожна робота була на крок все вище і вище. І дай Бог, щоб в цьому році ми провели виставку, вже присвячену миру в Україні. Дякую.
Ну, ви знаєте, ми завжди, дійсно, ми дуже багато років співпрацюємо, завжди радо приймаємо всіх студентів, які потім стають викладачами або потім стають художниками. Ми співпрацюємо не лише на таких виставках, це перший етап, потім ідуть вже персональні виставки, якісь збірні виставки. Але і кожен викладач, який сьогодні також у нас тут присутній, ми всі вас вважаємо за своїх колег. Нам дуже радісно, що є і Лариса Гарбузенко, Любов Гусєва, і Роман Ткаченко, і Олена Кириченко, люди, які також тривалий час з нами, які не просто є викладачами і передавачами свого досвіду, своїх знань, вони також є активними художниками, активними учасниками наших заходів і активними учасниками наших виставок. І дуже приємно, що цією когортою викладачів опікується ще одна людина, яка також дуже тривалий час співпрацює з нами, пані Тетяна Миколаївна. Я запрошую до слова завідувачку кафедри мистецької освіти Стрітєвич Тетяну, будь ласка.
Шановні, я всіх вітаю, особливо вже дипломованих фахівців, художників. І вітаю вас стартовим майданчиком. Це той трамплін, з якого ви стартуєте. Лету, злету і буде завжди на висоті. Я вдячна музею, я вдячна, знаєте, все-таки, попри все, що зараз відбувається в нашій країні, вдячна, як і кожен з вас, ЗСУ за те, що ми маємо можливість навчати, навчатись і виставлятись. Тому я все-таки, як не банально, але хотіла, щоб ми Хвилиною пам'яті мовчання все-таки ще раз віддали шану нашим захисникам, серед яких є дуже багато студентів, які захищають Україну і які вже янголами дивляться за нами. Дякую. Слава Україні! Шановні, ця виставка демонструє не тільки рівень студентів, це виставка, яка демонструє рівень соціального взагалі бачення світу. Кожна робота, вона, якщо ми візьмемо роботи минулих років, да, вони кардинально відрізняються. Зараз роботи вже більш з таким психологічним якимось підтекстом. Ми проявляємо свою внутрішню, художник проявляє свою внутрішню цінність і внутрішнє бачення через пережиту творчість. І це проявляє, ну, представлено в роботах. Це сюжетно-тематичні роботи. Якщо раніше це була дівчина з кавою або філармонії, то зараз це експозиції, які є відповідні нашому часу. Якщо ми говоримо про якісь колажні роботи, якщо раніше це було просто роботи, які технічно гарно виконані, да, вони мали, кожна робота має ідею, а зараз кожна робота є концептуальною роботою, і кожна робота виглядає так, як пережив її студент, а ми її сприймаємо так, як маємо свій досвід переживання. Хочу зазначити, що все-таки кафедра йде в ногу з часом, і ми тримаємо руку на пульсі і намагаємось бути в трендах. От, і сьогодні у нас представлені і дизайн-проекти, гри, і ті нові бачення взагалі інтер'єрного живопису, портретного живопису, навіть ілюстрації. Тому я всіх запрошую до перегляду, всіх вітаю з цим відкриттям. І є на що подивитися, є над чим подумати і є над чим працювати вже дипломованим художникам далі. До наступних зустрічей на виставках. Дякую.
Дякую. Ви знаєте, перед тим, як надати слово куратору виставки, а цьогорічну виставку у нас відкривав наш співробітник, завідувач відділу Олег Юрченка, я хотіла би ще раз все-таки подякувати не лише студентам, вихованцям, а й викладацькому складу і безпосередньо пану Євгену і пані Тетяні за нашу велику і плідну співпрацю. От в цьому році Пройшов наш черговий 14-й великодній благодійний аукціон, і пан Євген купив одну із робіт. І він передав цю роботу на вже наступний великодній благодійний аукціон. Тобто ще лишень іде 25-й рік, а в нас вже є робота Сергія Марущака, здається, так, ви передали герб, вирізблений з дерева, і вже є робота на наступний великодній благодійний аукціон. Пані Тетяна також є учасницею великоднього благодійного аукціону і передає свої роботи, і в цьому році також приймала участь. Ви знаєте, що ми влітку передали обладнання вже дитячій обласній клінічній лікарні, і певне обладнання вже закуплено, і діти, які мають онкозахворювання, можуть ним користуватися, і лікарі можуть надавати допомогу своєрідну. Про такі моменти, можливо, не десь не пишеться, але це треба проговорювати. І щиро вам дякуємо за те, що ви нас підтримуєте, і за те, що ви приймаєте участь в таких благодійних акціях, які ми проводимо вже на постійній основі, і своїм прикладом показуєте і своїм студентам, своїм вихованцям свою громадянську позицію. Мені дуже приємно, що до монтажу і створення цієї експозиції долучилися студенти. Студенти, які в нас в цьому році були на практиці, які були на практиці в червні місяці, і однією з умов тої практики було, що вони допоможуть нам з монтажем і саме цієї виставки. Щира їм дяка, вони вчора були, позавчора і монтували виставку. Хлопці особливо, та й дівчата також. Знають принаймні, що таке драбина, тому що коли людина приходить в музей і переглядає таку красу, вона дещо, не скажу, що не розуміє, що за цією красою стоїть велика робота по підготовці проведення виставки, по оформленню виставки. А студентам ми вже розказували про те, що таке музейна робота. Вони в нас і оформлювали роботи, і носили картини, і великогабаритні картини хлопців просили, тому що, зрозуміло, нам потрібна була ця допомога. І знають, що таке драбина, і можуть вже в'язати вузли, і знають, як це робити, як повісити ці чудові картини. Дуже вам щира дяка за те, що ви надаєте нам студентів, ми їх навчаємо і разом вчимося відкривати такі виставки. Ну а зараз слово куратору виставки, завідувачу відділу Олегу Юрченку.
Доброго дня, шановні друзі. Так сталося, що я вперше став куратором саме такої виставки кваліфікаційних робіт.
Хоча вже багато таких виставок у нашому музеї відкривалося, що підкреслює таку системність от в партнерстві нашого музею з мистецьким факультетом, що є дуже чудово. Я завжди підкреслюю, коли проводжу екскурсію, що от виставки молодих художників, вони особливі, тому що це особливий мистецький світ, це якесь новаторство, це якийсь новий пошук, тому що молодим художникам воно не цікаво просто повторювати чийсь досвід, іти протореною стежиною, вони шукають щось своє. І оцей творчий пошук, він дійсно дуже цікавий і цікаво його спостерігати. Тут вже було сказано, що це якби старт. І воно дуже класно, коли ти бачиш цей старт, як починає рухатися художник, юний ще митець в тому чи іншому напрямку. Ця тематика, вона великою мірою, вона зорієнтована війною, тому що, як я розумію, тому що вже тут також прозвучало, я думаю, може мені це здалося, тому що перший куратор, коли я працював над прес-релізом, що тут дуже такі глибокі філософські занурення і дуже багато робіт, які передають внутрішній стан, ну, скажімо так, людини, да, великою мірою сформований війною, а війна явище, ну, дуже негативне. І коли мене там запитали, я вже не пам'ятаю, а чому там сумні, проводив екскурсію, показав виставку, кажу, чому такі обличчя сумні? Я кажу, ви розумієте, історія України взагалі річ сумна. Як було сказано, її не можна читати без брому. Вся історія України – це боротьба за виживання, да, фактично, що і зараз відбувається також. То, що здобули незалежність, це одне, де от святкуємо День Незалежності, але вже тоді казали в 91-му році, те, що ви здобули, це добре, але ще треба буде битися, ще буде битва за цю незалежність, ще треба буде її відстоювати. І ми її відстоюємо, зокрема, і на мистецькому фронті. Сьогодні дійсно відбувається, навіть не скажу, наша маленька перемога на культурно-інформаційному фронті, а потужна перемога. Тому що кожна така виставка – це заява, що ми є, є як нація, як народ, є як культурно-мистецький, етнічний феномен. Да? Тобто це дуже важливо в умовах війни. Тобто, от, в принципі, ті хлопці, які нас і дівчата, які нас боронять, вони якраз за це і стоять, да, щоб ми от жили, творили, да, от тут і тримали цей фронт. Тому що це, знову ж таки, як сказав Уінстон Черчилль, за що ж ми тоді воюємо, якщо не за культуру, не за культурне майбутнє нашої держави, да, що стосувалося фінансування саме культури. От, тому ця виставка наразі вона дуже є актуальною, вона показує, що майбутнє України є, і воно чудове, судячи по всім роботам. І мені як історику дуже сподобалось, ну, зрозуміло, що звернення, це вже традиційно, коли відбувається війна, завжди ми цінуємо те, що можемо втратити. Наша українська автентичність, самобутність, тому багато таких, скажімо, робіт, які передають і внутрішній душевний стан, і от такий український епос, якусь міфологію. Мене приємно здивувало звернення до скандинавської, скажімо так, епосу. Да? Я не думав, що сучасна молодь вона цікавиться такими речами. Це для мене було досить таки, ну, таким приємним відкриттям, скажімо так. Ну, а тема Чорного Ворона, от останній бій Чорного Ворона за моєю спиною, наш музей дуже дотично до цієї теми. Тут же була і презентація портрету Чорного Ворона і його коханої там жінки Варвари, роботи Людмили Демиденка.
От, вже і взагалі тема Чорного Ворона звучала часто в презентаціях Юрія Митрофаненка і інших художників. І тут дивлюсь, бац, знову Чорний Ворон. Тобто молоді ця тема цікава, це добре. Тобто от зараз, коли йде війна, відбувається дуже активно оцей процес перетворення населення країни на націю. Формується саме нація, а не просто населення. І от такі виставки, вони якраз є таким відзеркаленням цього процесу, що є дуже добре. На жаль, війна це спровокувала, але процес відбувається і він незворотній. Тому я вас вітаю з черговою чудовою виставкою. Це дійсно як такий, як свіжий подих такий, як щось таке нове. От, я сам особисто думаю, що всі ми любимо виставки молодих художників, тому що це знову ж таки, ну, цікаво, юність є юність. Да? Коли людина ще себе шукає, і оцей пошук, він дуже от, ну, дає такі позитивні результати. Але от дійсно він дуже відрізняється від того, що було колись от в музеї нашому відкривалося. Тож кожна виставка – це як новий такий крок вперед, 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 більш досконалий. Тому ще раз дякую за цей цікавий виставковий проєкт. Радий тому, що наше партнерство продовжується, що воно має такі дуже гарні наслідки. Я сподіваюся, що виставка, ну я вже бачив реакцію на ці роботи, я бачив, що вони вже подобаються, і сподіваюся, що ця зацікавленість цими роботами, що будуть приходити конкретно на цю виставку. Ще раз дякую.
Тобто вже це представники за ЦНП, да? А, дивіться, точно. Ага, все, дякую.